Слава Україні! Як завжди, традиційно розпочинаємо розповідь нашу з Суперліги. І після трьох турів на вершині турнірної таблиці без втрат іде Надія Хорів. В третьому турі вони небезперешкодно переграли команду Л С Т М номер п'ятсот тридцять шість з рахунком п'ять два. На другій та третій сходинці минулорічні призери Суперліги Бутранс та Динамо. Після третього туру у вищій лізі одразу три колективи мають однакову кількість балів, а саме Екодім Олика, Бусмаркет Груп, Неріс Авангард. Третій тур для всіх претендентів на перемогу видався нічийним. В кожного, щоправда, зі своїм результатом. Також минулими вихідними відбувся другий етап розіграшу Кубка Волині, після якого до однієї шістнадцятої фіналу вийшли такі команди: з першої ліги Industrial West, Забороль, Вадрус, Дукша, з другої Мар'янівка та С К Вишків, з третьої ліги Любарт Ю сімнадцять Університет, Луцьк Центр, Ф К Воротнів та Мідас два. Із четвертої ліги доєдналися два колективи Т Т І два та Легіон Т Г. У одній шістнадцятій фіналу до них приєднається по десять команд Суперліги та Вищої ліги Волині. На даний момент кращим бомбардиром сезону є гравець з вищої ліги Назарій Стабецький, який представляє команду «Кураж». Ясна річ, що не всі колективи зіграли однакову кількість турів, тому влучайте, забивайте, перемагайте. Цього разу конкурсним матчем буде поєдинок між командами Бусмаркет та Неріс Авангард. У коментарях під цим відео на Ютубі пишіть рахунок, і перший, хто вгадає, отримає подарунок. А ми розпочинаємо новий конкурс, будемо обирати кращий гол сезону. Заходьте на канал, дивитесь огляди поєдинків і під кожним з них обираєте кращий гол. Таким чином ми спершу оберемо кращий гол туру, потім з них будемо визначати кращий гол сезону. Тому обирайте, коментуйте і хай переможе найгарніший гол. А на цьому слові бувайте здорові! Побачимось наступного туру.